Вас, мої улюблені вихованці, мої хлопчики і дівчатка. У нас дуже давно з вами не було такого творчого заняття з аплікації, малювання, ліпки. Я вам пропоную сьогодні, адже наближається свято Вербної неділі, свято Пасхи, я вам пропоную сьогодні зліпити ось таке пасхальне курчатко. Подивіться, воно нібито на галявинці, де ростуть ромашки на зеленій травичці, сидить ось таке гарненьке курчатко. Що нам для цього потрібно? Нам потрібне кіндер-яєчко, це буде ем, саме курчатко, пластилін для того, щоб з червоного кольору виготовити гребінець, з помаранчевого зробити клювик, з білого та чорного зробити очі, з жовтого кольору ми зробимо крильця, їх два у нашого курчатки, і лапки коричневого кольору. А також галявинка, на якій він буде сидіти, буде виготовлена з зеленої бумаги і квіточки, ромашечки. Ось так ми будемо їх наклеювати. Отже, почнемо знизу. Спочатку виготовимо галявинку. Ми будемо ось ці квіточки наклеювати за допомогою клея. Отак ми поставимо крапочки. Одну, другу, третю, четверту, п'яту і шосту. А тепер будемо наклеювати на галявинку ось ці квіточки. Перша квіточка, друга квіточка, третя квіточка, наступна буде четверта квіточка. Без серединки зараз ми доклеїмо її. П'ята. Ось галявинка в нас вже готова. Тепер ми зліпимо для нашого, для нашого курчатка лапки. Вони будуть розташовані ось тут знизу. У курчатка дві лапки. Для цього ми беремо коричневий пластилін і ось такі дві кульки, які ми розплюскуємо пальчиками, ось так за допомогою пальчика, пальчиків, і видовжуємо, ось так витягуємо трішечки, заострюємо. Так? Тепер ми беремо з вами стеку і ці пальчики ось промальовуємо ось тут Ось такі лапки. Це одна. Тепер, коли готове, ми з вами приєднуємо ось так пальчиками і другу лапку і чіпляємо до низу нашого курчатка. Раз і два. І трішечки поправляємо. У нашого курчатка вийшло ось такі дві лапки. І ми приєднуємо ось сюди на аркуш нашого паперу. <clears throat> Приліпили. Наступний крок в нас буде виготовлення крильців. Ось такі два шматочки жовтого кольору. Ми їх трішечки видовжуємо, розкачуємо. Так. І розплюскуємо. Але щоб вони були не овальні, хоча можна і овальні, а ось такі. Одне і друге. Подивіться, у нас два крила ми зробили. Тепер малюємо також само стекою ось такі рисочки. Ось такі рисочки. Їх вам не видно, але на пластиліні вони залишають сліди. Тепер, коли крильця готові, лапки в один бік дивляться, а крильця у нас будуть дивитися в інший бік. Придавлюємо одне, одне крильце і інше крильце. Так, два крильця виготовлені і наліплені. Будь ласка, можна їх щільно приліпити. Наступний крок. Давайте зробимо очі. Очі ми зробимо з білого пластиліну і поставимо, кружечки такі розплюскуємо, і поставимо чорні цяточки на них. Ось такі очі в нас готові, подивіться. А тепер клювик, не вистачає клювика. Клювик ми робимо за допомогою манюсінького кусочка помаранчевого пластиліну. Видовжуємо його, розкачуємо ось так пальчиками. Ось так об долоньку можна пальчиком. І загострюємо кінчики, отак пальчиками загострюємо два кінчика і ось так загибаємо. У нас виходить ось такий клювик. Ліпимо його на наше курчатко. Між оченяток ми робимо клювик. Подивіться, який гарненький вийшов. Ось такий курчатко. А тепер червоний пластилін. Ми скачуємо ось таку паличку Потім рвемо його на чотири частинки. Ось, порвали на чотири кусочки. А тепер скачуємо з тих чотирьох кусочків кружечки. Ось, будь ласка, вийшли в нас кружечки. Тепер що ми робимо? Ми їх розплющуємо ось так пальчиками. Ось так, ось так. Один кружечок. Ось так. Другий кружечок. Вийшло в нас чотири кружечки. Що ми з ними робимо? Ми тепер від маленького, самого маленького, ми робимо, приєднуємо один, два і приєднали один, два, три, чотири кружечок. Тепер садимо його на галявинку. Ну що, тепер дивимося, що в нас вийшло. Ось такий один, одне курчатко і ось таке друге. Нібито хлопчик і дівчинка. Так, подивіться, два таких казкових курчатка в мене вийшли. Ви, будь ласка, за допомогою мами або тата, або братиків чи сестричок, зробіть, будь ласка, таких самих курчаток, сфотографуйте та надішліть мені. А ми зробимо з вами в інтернеті виставку з ваших поробок. Добре? Я для вас готую ще один, ще одне заняття до свята Пасхи. Ви знаєте, що треба фарбувати яєчка, і ми з вами будемо малювати писанку. Але це вже наступне відео. Дочекайтеся, добре? До побачення! Я вас дуже люблю. До нових зустрічей! Пока!